Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтавській військовій адміністрації розпочало свою роботу управління з питань ветеранів. Стартувала заборона на ловлю раків. У місті пройшов форум для підприємців, виробників крафтової продукції, чий бізнес став релокованим. Підприємці області занепокоєні змінами в системі оподаткування, що почали діяти з 1 серпня цього року. Відновлення перевірок податковою та повернення касових апаратів, на думку багатьох, лише ускладнить роботу підприємств. Податківці ж заспокоюють, перевірятимуть не усіх, а на касові апарати витрачатися зовсім не обов'язково. Деталі дивіться у сюжеті.
1 серпня цього року, згідно з законом номер 3219, повертаються довоєнні норми Податкового кодексу України, а саме планові документальні перевірки, які проводять податківці. Контролюватимуть знов і використання підприємцями касових апаратів, але штрафні санкції за їх невикористання не застосовуватимуть, пояснюють у податковій службі. Одні підприємці кажуть, що ці норми закону підуть на користь, інші ж навпаки вважають, що вони лише створюватимуть зайві перешкоди в роботі.
Повертають всі перевірки, касові апарати. Спочатку, звичайно, це, звісно, було стрес, тому що ну, лишня затрата грошей, лишня в наше время важке. Тобто це, звісно, дуже проблемно. Але потім, як почитаєш цю програму, дається якийсь період для перестройки, так скажемо. По-друге, придумали, слава Богу, програми такі. Можна не купляти спеціально, не тратити кошти на покупку касового апарата, а можна працювати в програмі, тобто в комп'ютері.
Мене турбує, чи не призведе прийняття цього закону до необхідності витрачати додаткові кошти на касові апарати, чи не призведе це до збільшення кількості перевірок на підприємстві, може, додаткове навантаження буде на підприємство. Я вважаю, це невчасно зараз, коли воєнний стан, коли дуже важко зберегти трудові колективи і виплачувати гідну заробітну плату цьому колективу.
У податковій заспокоюють, становище платників податків не погіршиться. Планові перевірки застосовуватимуть не до всіх.
З 1 серпня 2023 року відновлені перевірки планові по таких платниках податків. Перша група платників податків – це ті, які здійснюють гральний бізнес. Друга група платників податків – це ті, які надають фінансові послуги. І третя група платників податків – це ті, які здійснюють виробництво або реалізацію підакцизної групи товарів.
Всі інші платники податків не підпадають під проведення документальних перевірок.
Щодо підприємців, які займаються підакцизними товарами, перевірятимуть тих, хто виготовляє або реалізує дану продукцію. Не перевірятимуть тих, хто купує підакцизний товар для власного виробництва, пояснює Алла Рябкова.
Наприклад, фермерське господарство, яке придбало пальне для обробітку землі, не підпадає під проведення планової документальної перевірки.
З прийняттям нового закону змінився і підхід до штрафів.
Якщо платник податків за результатами документальної перевірки протягом 30 календарних днів в добровільному порядку сплати нараховані грошові зобов'язання, він звільняється від сплати штрафних санкцій. Це така пільга, яка передбачена новим законом.
Щодо касових апаратів, їх ніхто не відміняв. З початку воєнного стану скасовували лише санкції за їх незастосування, нагадують у податковій.
Законом, який набрав чинності з 1 серпня 2023 року 3219, передбачено, що всі суб'єкти господарювання, які здійснюють господарську діяльність з використанням готівки, повинні використовувати реєстратор розрахункових операцій. Виключення. Працювати без реєстратора розрахункових операцій мають право платники податків, які перебувають на спрощеній системі оподаткування перша група, або ті, які використовують розрахунки виключно через банківські установи.
Крім класичного касового апарату, підприємці можуть використовувати і безкоштовний програмний реєстратор розрахункових операцій, який можна встановити на будь-який гаджет. Інструкція щодо його встановлення та використання є на офіційному сайті ДПС України. Там же можна знайти і план-графік документальних перевірок.
У Полтавській обласній військовій адміністрації розпочало роботу нове управління з реалізації ветеранської політики, управління у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Мета його створення – всебічна підтримка військових, які повертаються з фронту, та адаптація їх, а також їхніх родин до цивільного життя. Вже до 1 вересня в усіх громадах області мають напрацювати спільний алгоритм дій та створити структурні підрозділи щодо підтримки ветеранів. Докладніше про це у наступному сюжеті.
У Полтавській обласній військовій адміністрації розпочало працювати новостворене управління у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. За словами заступника начальника Полтавської ОВА Олексія Бруслика, Полтавщина є першою областю в Україні, яка створила структурний підрозділ з реалізації ветеранської політики.
Начальником обласної військової адміністрації поставлено першочергове пріоритетне завдання, яке полягає в тому, що нам необхідно вибудувати інституційну архітектуру на теренах Полтавщини щодо реалізації ветеранської політики від старостату до обласної адміністрації. Перш за все, була поставлена задача районним адміністраціям на виконання постанови 702 створити Структурні підрозділи в межах управління у справах по соціальному захисту районних військових адміністрацій. До 1 вересня всі організаційні заходи мають бути завершені.
Ветеранська політика – це не тільки соцзахист, йдеться про комплекс напрямків, серед яких медичний супровід, організація дозвілля, терапія спортом, забезпечення працевлаштування та інше.
Портрет ветерана на сьогоднішній день буде особа 25-35 років, яка пройшла бойові дії, яка здійснює захист батьківщини. І після повернення із фронту, безумовно, потребуватиме тієї підтримки від суспільства і від держави для того, щоб повернутися до цивільного життя.
Одним з пріоритетних напрямків нового управління є і робота з родинами захисників. Крім цього, на рівні держави в 4 регіонах реалізується проєкт «Помічник ветерана», який найближчим часом діятиме і в нашій області, поінформував Олексій Бруслик.
Один із основних ключових факторів і принципів, які сповідуються в цьому проєкті помічника ветерана, це підхід рівний рівному, коли послуги і коли консультації надаються ветеранам, такими ж самими ветеранами або сім'ями, представниками сімей ветеранів або сімей загиблих. Помічники ветеранів консультуватимуть ветеранів щодо навчання, працевлаштування, реалізації проєктів власного бізнесу.
Проєкт «Помічник ветерана» розробили, враховуючи міжнародний досвід.
У Полтавській міській раді відбулася зустріч почесного консула Республіки Литви з секретарем міської ради Катериною Ямщиковою. Там обговорили, зокрема, питання гуманітарної допомоги Полтавщині та реабілітації військових.
Однією з основних функцій консульства має бути також і допомога в отриманні Полтавської області гуманітарних вантажів, гуманітарної допомоги для того, щоб ми змогли в повній мірі захистити Україну і відбити російську агресію і те, що наближатиме нашу перемогу. Минулого тижня до Кременчуцької міської лікарні вже було доставлено великий вантаж, були ліжка, апарати ультразвукової діагностики. Це все було доставлено з литовського міста Паневежис, з Литовської республіканської клініки. Сьогодні ми далі працюємо над тим, щоб збільшити обсяг такої гуманітарної допомоги. Цього року, можливо, група лікарів, наших реабілітологів, поїде на підвищення кваліфікації і на обмін досвідом з питань саме фізичної реабілітації, яка зараз необхідна українцям, необхідна військовим. Литва готова допомагати Україні, зокрема Полтавській області, в підвищенні кваліфікації медиків.
Ми сьогодні всі наші домовленості закріпимо в листі, який ми офіційно надішлемо також на відповідне консульство. Піднімали тему транспорту. Очевидним для всіх є стан нашого транспорту, тому тут ми проговорили можливості технічної допомоги. Коли ми говоримо про освіту, ми розуміємо про те, що зараз йде активна реформа і становлення взагалі освітньої галузі зараз є фундаментом Який надважливий для нашої країни і для дітей наших в тому числі. І в цьому ракурсі ми проговорили як про сам компонент фаховості, набуття навичок менеджменту нашим директорам, так і, звичайно, про наші реалії, а це значить укриття, які мають мати компонент не тільки захисний, а й функціональний, для того, щоб там дітям можна було бути комфортно. І тут ми проговорили про гуманітарну допомогу, можливо, із цього напрямку.
Майже 3,5 тисячі гривень компенсації за одного рака заплатить браконьєр. До кінця вересня у Полтавській області діє заборона на вилов цих видів водних біоресурсів. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Полтавець Віталій зі своїм сином пірнають неподалік одного з пляжів Ворскли. Дев'ятирічний Тимофій допомагає батьку діставати з річки браконьєрські сітки. Їх люди розставляють вздовж берега, аби наловити раків, розповідає волонтер громадської організації «Річки Полтавщини» Віталій Боровко.
Наші полтавці не дають їм спокійно полинять, їх і так уже небагато лишилось, бо в зв'язку з тим, що ціна на раки вирісла і дуже багато бажаючих їх наловити. Справа в тім, що в цих раколовках вони заборонені, тобто це є типа ятір. Якщо він туди зайшов, і рак, і риба, воно обратно не вилізе. І дуже мілка сіточка.
З 15 серпня до 30 вересня на Полтавщині почала діяти заборона на вилов раків, адже у цих членистоногих відбувається період другої линьки, під час якого вони найбільш вразливі. А період формування та зміцнення нового панцира триває в середньому близько місяця, зазначила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар.
Заборону встановлено з метою забезпечення охорони цього виду водних біоресурсів під час природного відтворення, створення сприятливих умов для виношування ікри, а також збільшення їх запасів. За незаконне добування раків передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр раків становить 3332 гривні.
Окрім незаконної ловлі раків, на Ворсклі продовжують траплятися і випадки забороненої риболовлі. Місцевий рибалка Олег Мирошниченко декілька днів назад бачив наслідки браконьєрства на електричну вудку. Чоловік каже, постійно донатить громадській організації «Річки Полтавщини» на закупівлю мальків, і йому прикро бачити, як деякі нехтують усіма правилами.
Я утром прийшов на рибалку, а там мальок до гори пузом плаває. Звісно ж, риба перестала клювати, риби побили. Вони, може, нічого дуже й не взяли, тому що там дуже глибоко риба пішла на дно.
Ну, порчі наробило дуже багато. Вони нажимають кнопочку, і рибу б'є током. Риба помирає. Та, що остається живою, вона годів 3-4 на нерест не може однереститися.
Нагадаємо, що на початку цього літа волонтери річок Полтавщини запустили у Ворсклу 120 тисяч мальків – судака та сазана.
Який стан та перспективи крафтового виробництва на Полтавщині? Сьогодні в обласному центрі відбувся форум для підприємців, чий бізнес внаслідок війни став релокованим. Чи вдалося людям зберегти свою справу з виготовлення крафтової продукції в нашому регіоні після переїзду, розкажуть мої колеги.
Підприємець Іван Дігтяр приїхав до Полтави на бізнес-форум. Сьогодні він презентує свою продукцію соків та кетчупів. Крафтове підприємство пана Івана релоковане. Через повномасштабне вторгнення він змушений був перевести виробництво зі Слов'янська у наш регіон.
Того року ми перебралися в Решетилівку і за півроку побудували виробництво яблучних соків і цього року доробили і ще й переробляємо томати на томатний сік, томатний кетчуп решетилівський. Дуже великий попит, бо Херсон цього року затоплений, того року окупований. І ми роздали безкоштовно цього року населенню розсаду помідорів, вони вирощують помідори, ми в них закуповуємо. Тобто такий у нас бізнес побудований на співпраці з місцевим населенням.
Серед учасників форуму Тетяна Чернікова. Виробництво своєї продукції підприємиця перевезла з Харкова до Оржиці Лубенського району 1,5 роки тому.
У нас лінійка готових страв, починаючи від каш з овочами, з м'ясом, і такі вже більш українські страви, як голубці, вінігрет, капуста тушкована з грибами. Також є закуски, у нас дуже смачні є ікра бурякова, ікра кабачкова, паштет прекрасні, дуже людям подобається. Це дуже зручно, коли людина їде кудись в поход, чи для наших захисників на фронті, чи для людей, які багато працюють, і нема коли готувати собі там перекус.
Приїхала обмінятися досвідом з іншими підприємцями і полтавка Катерина Скрильник. Її родина раніше займалася лише розведенням великої рогатої худоби і вирощуванням зернових культур. Цього ж року у рідних Бутенках Кобеляцької громади розпочали переробку молочної продукції.
Ми вже виготовили першу качоту, вже з легкістю виготовляємо бринзу, різної пожирності сметану. Завдяки грантовим проектам ми це собі не могли дозволити навіть мріяти. Нас навчили, як потрібно розвиватися, як потрібно Планувати. І планувати потрібно не на день, не на два, а на рік, на 5, на 10. Наше завдання, щоб нас впізнавали не через війну, а нас впізнавали за новий рівень розвитку.
Бізнес-форум «Крафтове виробництво Полтавщини. Стан та перспективи розвитку» для підприємців зі всієї області провели в рамках реалізації грантового проєкту «Консорціум територіальних громад як запорука сталого розвитку малого та середнього бізнесу», розповіла представниця проєкту Дарина Северин. І зазначила, такі зустрічі – це частина міжнародної програми «ЮФО Бізнес. Відновлення, конкурентноспроможність та інтернаціоналізація малих та середніх підприємств», яка спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини.
Бізнес насправді ми підтримуємо грантовими програмами, ми підтримуємо консультуванням і раді, якщо до нас буде звертатися бізнес через бізнес-осередки, тому що кожна із об'єднаних територіальних громад може представити для бізнесу якісь свої нові можливості.
Під час форуму учасники змогли не лише презентувати свою продукцію, а також поспілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування про нові можливості для крафтових виробництв у громадах Полтавщини.
Понад 50 учасників з Полтави та громад зібрали змагання з паркового волейболу. На стадіоні «Динамо» гравці віком від 9 до 18 років виборювали перемогу. Подробиці дивіться далі.
У нас змагання присвячені Дню Незалежності України. Проводимо ми в двох етапах. Це грають дівчата на одному майданчику, на другому майданчику грають хлопці.
Понад 50 учасників з Полтави та громад віком від 9 до 18 років зібрали змагання з паркового волейболу. Цей підвид гри з волейболу відрізняється від класичного тим, що в команді бере участь 4 людини, розповіла тренер волейбольного клубу «Максимус» Ірина Юрченко.
Здобуваємо тільки на таких змаганнях досвід. Діти займаються у мене в клубі, волейбольний клуб «Максимус», в Терешках, от на тому майданчику тренуються діти і грають діти, які в Терешках. Всі переможці будуть нагороджені кубками, медалями.
Одна з учасниць змагань – 18-річна Марія. Говорить, перші навички волейболу здобула ще 10 років тому. З того часу постійна учасниця різних змагань.
Змагання дуже корисні, тому що ми набираємося досвіду. Дуже дякую організаторам, що ми завжди можемо прийняти участь в таких змаганнях. Ну, і трошки досвіду, десь якась техніка, якась трошки майстерність.
15-річний Артем займається волейболом 6 років, проте давно мріє здійснити свою мрію – стати кращим волейболістом. Щоб цього досягти, не пропускає жодного змагання або тренування.
Я дуже рад, що ми проводимо їх ну, у такому стані, у військовому. Тренувань немає. У дворі там з братом пограємо у м'яч.
Організатори заходу, міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», повідомили, надалі планують 22 серпня провести наступні змагання серед студентської молоді.
Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.